Привіт, друзі! Вчора увечері отримав десятки повідомлень від підписників. Люди пишуть, чому я не знав про це раніше? Виявляється, є гроші, які мені належать, а я не отримував. В моєму місті є програма, а мені ніхто не сказав. І знаєте, що найприкріше? Люди втрачають реальні гроші просто тому, що не знають. Бо ніхто не приходить і не каже: «Ну слухайте, у вас є право на це і на те. Треба самому шукати, питати, перевіряти, інакше нічого не отримаєш». Сьогодні розкажу про те, про що зазвичай мовчать. Регіональні програми, які працюють не у всіх містах, але якщо у вашому є, це реальні додаткові гроші щомісяця або щокварталу. Нову безкоштовну програму від держави, яка офіційно стартує вже цього тижня, і про яку всі чули, але ніхто не знає, коли саме вона запрацює. А я розповім точні дати і як саме це працюватиме, плюс доплати, які можна отримати, просто подавши одну заяву. Але більшість не подають, бо не знають, що таке право є. Дивіться до кінця, бо там буде конкретно, що робити, куди йти і які документи нести. Без води, тільки факти. Лайк, підписка, Telegram в описі, репост. Поїхали. Отже, друзі, почнемо з регіональних програм. Це важливо розуміти. Це не загальнодержавні програми, це місцеві, міські або обласні ініціативи, тому вони працюють не скрізь. Але якщо у вашому місті або області така програма є, ви маєте право на додаткові гроші. Вінниця – щоквартальна допомога тисячі гривень. Для непрацюючих пенсіонерів з пенсією до 3100 гривень. Рішення міськради номер 321 від 19 грудня 2025 року. Якщо отримували у 2025, нараховують автоматично. Нові звертаються до соцзахисту з заявою. Львівська область. Чорнобильці у зонах відселення отримують 2595 гривень щомісяця. Прив'язано до прожиткового мінімуму, тому сума зросла у 2026 році. Київ. Програма «Турбота». Одинокі пенсіонери та особи з інвалідністю отримують щомісячні або святкові доплати. Розмір визначає міськрада. Заява до районної адміністрації. Сумська область. Одноразова матеріальна допомога на лікування або у складних життєвих обставинах. Звертатись до соцзахисту своєї ОТГ. У січні 2026 виділено 119 мільйонів на такі допомоги. Повторюю, це не повний список, це приклади. У вашому місті можуть бути свої програми. Треба йти до соцзахисту або на сайт міськради і питати, які є місцеві програми підтримки для пенсіонерів. Бо ніхто сам не прийде і не запропонує, треба самому з'ясовувати. А тепер найголовніше, те, про що всі чули, але мало хто знає деталі.
Скринінг здоров'я 40+, безкоштовне обстеження від держави для всіх, хто старший 40 років. Про цю програму говорили останні місяці. Всі знають, що десь колись це має запрацювати, але ніхто не знає, коли саме і як конкретно отримати. А от тепер з'явилась конкретика. Точні дати, точний механізм. Слухайте уважно, бо це стосується мільйонів людей і пенсіонерів у тому числі. 31 січня, тобто буквально за кілька днів, перші українці почнуть отримувати запрошення на безкоштовний скринінг здоров'я в додатку «Дія». Це оголосила прем'єр-міністр Юлія Свириденко вчора, 26 січня. Найперші запрошення отримують люди, які народились у перших числах року, тому що запрошення приходить через 30 днів після дня народження. Наприклад, ваш день народження 5 січня, 30 днів від 5 січня – це 4 лютого. Отже, 4 лютого вам прийде запрошення в Дію або день народження 10 лютого. 30 днів від 10 лютого – це 12 березня. 12 березня прийде запрошення. І так для кожного, незалежно від того, скільки вам років – 40, 50, 60 чи 70. Головне, щоб було 40 і більше. Вже близько мільйона українців отримали попередню інформацію про програму в Дії. Це ті, хто народився в січні. Їм показали, що програма існує і скоро запрацює. А з 31 січня почнуть приходити вже конкретні запрошення з можливістю отримати гроші і записатись на обстеження. Тепер по порядку. Як це працює? Крок перший. Через 30 днів після вашого дня народження у 2026 році вам прийде пуш-сповіщення в додатку «Дія». Увага! Саме у 2026 році. Якщо ваш день народження був у 2025, запрошення не прийде. Треба чекати наступного дня народження у 2026. Наприклад, вам виповнилось 40 років у листопаді 2025. Запрошення не прийде. Чекайте листопад 2026, коли буде 41. Тоді через 30 днів після дня народження прийде запрошення. Або вам 58 і день народження у березні. У березні 2026 вам виповниться 59. Через 30 днів у квітні прийде запрошення. Крок другий. Ви отримали запрошення в Дії. Натискаєте «Прийняти». Крок третій. Система запропонує замовити Дія-картку або використати вже наявну, якщо у вас вже є. Що таке Дія-картка? Це спеціальна картка для цільових виплат від держави. Гроші на неї можна витратити тільки на те, для чого вони призначені. У даному випадку тільки на скринінг в здоров'я. Зняти готівку не можна, перевести кудись не можна, тільки оплатити послугу скринінгу в медзакладі.
Крок четвертий. Протягом 7 днів після того, як ви замовили картку, на неї надійдуть 2000 гривень. Саме 2000 – це вартість повного обстеження, яке включає аналізи ЕКГ, консультацію лікаря. Крок п'ятий. Заходите в Дію, обираєте медичний заклад зі списку. До програми приєдналось вже понад 400 медзакладів – комунальні, державні, приватні по всій Україні. Ви обираєте той, що вам зручний, близько додому, або той, де вам подобається, або той, де менша черга. Крок шостий. Записуєтесь на зручний час. Приходите, проходите обстеження. Що входить в обстеження? Аналізи крові, рівень цукру, щоб виявити ризик діабету, рівень холестерину, щоб оцінити ризик серцево-судинних захворювань, ЕКГ – електрокардіограма для перевірки роботи серця, вимір артеріального тиску, опитування про стан психічного здоров'я, щоб виявити депресію, тривожність, наслідки стресу від війни, консультація лікаря. Він оцінить усі результати, дасть рекомендації, розкаже про ризики. Все це за один візит. Не треба ходити окремо до сімейного лікаря, потім окремо на аналізи, потім окремо по направленнях. Прийшов один раз, за годину-дві зробив усе, отримав результати. Крок сьомий. Результати обстеження потрапляють у вашу електронну медичну картку. Ви можете переглянути їх у Дії. Ваш сімейний лікар теж бачить результати. Якщо щось не так, він може призначити лікування або направити до вузького спеціаліста. А що, якщо ви не користуєтесь Дією? Бо є люди, особливо старшого віку, які не мають смартфона або не вміють користуватись додатком. Для таких є альтернативний варіант. Крок перший. Через 30 днів після дня народження у 2026 році ідете в найближчий ЦНАП. Крок другий. У ЦНАПі вам допоможуть відкрити спеціальну картку в банку. Наразі це Приватбанк, можливо, додадуться інші банки. Крок третій. Там же в ЦНАПі подаєте заявку на участь у програмі, вказуєте реквізити картки, яку щойно відкрили. Крок четвертий. Протягом 7 днів на картку надійдуть 2000 гривень. Крок п'ятий. Обираєте медзаклад зі списку, який вам дадуть у ЦНАПі, телефонуєте або приходите туди, записуєтесь. Крок шостий. Проходите обстеження, як описано вище. Важливо, це не замінює вашого сімейного лікаря. Ви, як і раніше, можете звертатись до сімейного лікаря з будь-якими питаннями, викликати його додому, отримувати направлення на аналізи. Скринінг – це додаткова можливість. Це профілактика, щоб виявити ризики на ранніх етапах, коли ще немає симптомів. А якщо під час скринінгу виявлять щось серйозне, що далі? Далі держава теж допомагає. Перше. Безкоштовні ліки за програмою «Доступні ліки».
Якщо лікар виписав рецепт на ліки від тиску або від діабету, або інші, ви отримуєте їх безкоштовно або з мізерною доплатою в аптеці. Друге – програма «Здорове серце». Якщо потрібна операція на серці, шунтування або стентування, це робиться безкоштовно. Третє – направлення до вузьких спеціалістів. Кардіолог, ендокринолог, психотерапевт за потребою. Чому держава робить цю програму? Чому виділяє 10 мільярдів гривень на 2026 рік? Тому що профілактика дешевша за лікування. Набагато дешевше виявити високий цукор на ранньому етапі і призначити дієту, таблетки, ніж потім лікувати ускладнення діабету. Набагато дешевше виявити високий тиск і підібрати ліки, ніж потім врятувати людину після інсульту і оплачувати реабілітацію. Тому скринінг – це вигідно і державі, і людям. Держава економить на лікуванні тяжких випадків. Люди зберігають здоров'я і життя. Міністерство охорони здоров'я очікує, що у 2026 році скринінг пройдуть близько 5 мільйонів українців. Це величезна кількість. Це означає, що програма масштабна і для всіх. Не треба думати, що це тільки для якихось обраних, або що черги будуть такі, що не попадеш. Ні, програма розрахована на мільйони. Медзаклади готові приймати, гроші виділені. Треба просто не прогавити запрошення в Дії і записатись. А тепер про доплати, які можна отримати за заявою. Одинокі пенсіонери, які потребують постійного догляду. 1038 гривень щомісяця. Це 40% від прожиткового мінімуму для непрацездатних. У 2025 було 944, у 2026 – 1038. Хто має право? Одинокі пенсіонери або ті, у кого є родичі, але вони не можуть доглядати. І є висновок лікарсько-консультативної комісії, що потрібен постійний догляд. Як оформити? Заява до пенсійного фонду. Додаєте висновок ЛКК, довідку про склад сім'ї. ПФУ перевіряє, призначає доплату. Доплата за особливі заслуги перед Україною від 597 до 907 гривень, залежно від категорії. Хто має право? Герої України, учасники бойових дій, нагороджені орденами за мужність, заслужені артисти, спортсмени, науковці, лауреати державних премій. Важливо, ця доплата не призначається автоматично, навіть якщо ви Герой України. Треба подати заяву до ПФУ з документами, що підтверджують заслуги. Якщо маєте право на кілька видів доплат за заслуги, призначать тільки одну, найбільшу за розміром. Постраждалі від війни – 648 гривень щомісяця. Це 25% прожиткового мінімуму для учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни.
Заява до ПФУ плюс документи, що підтверджують статус. Шахтарі. Мінімальна пенсія 775 гривень. Було 7 тисяч у 2025-му, зросло у 2026-му, це автоматичний перерахунок. Не треба подавати заяву. Матері, які народили або усиновили п'ятеро і більше дітей. 910 гривень доплата за особливі заслуги, теж за заявою до ПФУ. Підсумовуємо, друзі, регіональні програми. Перевіряйте, чи є у вашому місті або області. Ідіть до соцзахисту або на сайт міськради. Якщо є, подавайте заяву, не чекайте. Скринінг здоров'я 40+. Запрошення почнуть приходити з 31 січня. Якщо вам 40 і більше, чекайте повідомлення в Дії через 30 днів після дня народження у 2026 році, без Дії через ЦНАПі. Не ігноруйте, це безкоштовно, це важливо, це може врятувати життя. Доплати за заявою не призначаються автоматично. Маєте право, ідіть до ПФУ, пишіть заяву, додавайте документи, інакше не отримаєте, хоч маєте право. Найголовніше, не чекайте, поки хтось прийде і запропонує. Треба самому шукати, питати, оформлювати, інакше втрачаєте гроші, які вам належать. Збережіть це відео, покажіть батькам, бабусям, дідусям, друзям, сусідам, особливо тим, кому 40 ПС, бо скринінг стартує вже цього тижня. Лайк, підписка, Telegram в описі, репост. Пишіть у коментарях, чи отримали запрошення на скринінг, чи є у вашому місті регіональні програми. Ваш досвід допоможе іншим. Дякую, що подивились до кінця. Бережіть себе і своє здоров'я. До зустрічі. Є!